Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати будинок під кутом з урахуванням законів лінійної перспективи. Проводимо лінію горизонту. Ставимо дві точки сходження на лінію горизонту. У мене це закінчення ліній. Та проводимо вертикальну лінію. Це ребро будинку. Від двох точок цієї лінії проводимо лінії до точок сходження. В межах цих ліній проводимо вертикальні лінії, і у нас утворюються дві стіни будинку. Щоб намалювати дах, на одній із сторін проводимо діагоналі. Від точки перетину проводимо вертикальну лінію вверх. Від двох точок верхніх кутів цієї лінії проводимо лінії до вершини вертикальної лінії. І від цієї точки проводимо лінію до протилежної точки сходження. Потім від точки дальнього верхнього кута протилежної стіни проводимо лінію паралельно до лінії, намальованої раніше. Щоб намалювати двері, проводимо вертикальну лінію. Від її вершини проводимо лінію до точки сходження і від цієї лінії проводимо вертикальну лінію. Щоб намалювати вікно, від лінії, яка йде до точки сходження, проводимо вертикальну лінію. Від нижньої її точки проводимо лінію до точки сходження і в межах цих ліній проводимо вертикальну лінію. Щоб намалювати вікна такого самого розміру на іншій стіні, продовжуємо верхню та нижню лінії вікна, які йшли до точки сходження, до ребра будинку. Від цих двох точок перетину проводимо лінію до точки сходження. І в межах цих двох ліній проводимо вертикальні лінії, щоб намалювати вікна. За бажанням можна навести лінії будинку, які ми бачимо.